В Березівському вищому професійному училищі Одеського національного політехнічного університету активно розпочався новий навчальний рік 2013-2014. Перший місяць виявився насиченим різноманітними подіями, тож новим учням нудьгувати ніколи. За парти в оновлених кабінетах сіли понад 300 нових учнів, які хочуть стати молодшими спеціалістами і отримати затребувані робітничі професії. Григорій Шевченко, заступник директора з навчально-методичної роботи та зарубіжних зв'язків, каже, що діти одразу зрозуміли, що потрібно серйозно навчатись, бо в перший же місяць в Березівське училище знову приїхали експерти-кухарі з Німеччини.
У вересні місяці стартувало наше і міжнародне співробітництво в новому навчальному році. Буквально вчора до нас прибули два експерти служби старших експертів із Німеччини. Це майстер кухні Гюнтер Віллі Фішер, який є генеральним пріором ордена Святого Лаврентія, Братства Лаврентія Німеччини та Європи, і його колега по кухарському цеху, теж майстер кухні, рицар ордену Ганс Іоахім Гертенбах. І на протязі 2 неділь вони будуть проводити майстер-класи із нашими учнями, технологами харчування і майбутніми кухарями.
А сьогодні гості з Німеччини вже розпочали важливу роботу. В рамках відзначення 95-ї річниці Одеського національного політехнічного університету заплановані зустрічі з керівництвом і фуршет, підготовлений під керівництвом німецьких майстрів, учнями і майстрами виробничого навчання Березівського вищого професійного училища, яке є структурним підрозділом Одеського політеху.
До речі, вони є в тісному контакті, працюють із Гансом Дірком Хальфелем, який був у сюжеті передачі «Сьогодення» пару місяців тому. І те, що вони навчають чому наших дітей, сьогодні зможуть побачити і в університеті, тим більше, що наш ректор Геннадій Олександрович Оборський дуже приязно ставиться до наших експертів.
Мені дуже сьогодні приємно відмітити, що ми сьогодні на святкуванні 95-ї річниці з дня створення Одеського національного політехнічного університету. Сьогодні буде відбуватися святкова вчена рада, і учні нашого навчального закладу разом з експертами з Бона будуть пригощати членів вченої ради, а також нагороджені святковим фуршетом. Фуршет буде складатися із блюд, які навчилися учні на майстер-класи з паном Фішером. Це і будуть канапе німецької кухні, це також будуть канапе нашої української кухні.
Гості збираються на святкове засідання вченої ради в залі Одеського національного політехнічного університету. Традиційно звучить гімн Одеського політеху, вітальне слово ректора Геннадія Оборського. Сьогодні не буде обговорення серйозних питань, тільки привітання і нагородження почесною відзнакою ректора, яку отримали найкращі співробітники політеху, а також представники Березівського вищого професійного училища. Після вченої ради, де панувала сімейна атмосфера, всіх запросили на довгоочікуваний фуршет.
З дозволу ректора ласкаво просимо.
Німецькі експерти вітали кожного і запрошували скуштувати страви, які вони називають фінгерфуд. Про різноманітні канапе експерти розповідали гостям свята, презентуючи роботу учнів та майстрів виробничого навчання Березівського училища. Під звуки одеських музикантів керівництво училища і університету обговорювали перспективи співпраці у новому навчальному році.
Каждый наш учебный год имеет свои особенности. Вот особенностью этого учебного года является то, что мы открыли два очень интересных учебных центра. Это украинско-польский учебный центр и украинско-испанский учебный центр. Вот задачами этих центров является то, чтобы студенты получали профессиональную подготовку по соответствующим языкам, испанскому и польскому, проходили стажировку в этих странах, получали второй диплом в университетах этих стран и трудоустраивались вот в этих странах на работу. И вот мне очень особенно приятно отметить то, что активную роль в этих структурах играет Березовское высшее профессиональное училище. Я понимаю, что вот для учащихся этого училища открываются новые возможности. Во-первых, в плане изучения профессионального языка, в плане практики на интересных предприятиях в этих странах и, наконец, трудоустройства в этих странах.
Директор єдиного в Україні україно-іспанського технічного факультету каже, що зв'язки з іспанськими вузами стають все ширшими, і відтепер учням училища стане легше здобути європейську освіту.
Студенты, которых готовят в Березовке, могут с этого года начать изучение испанского языка. Для этого наши преподаватели предоставят все необходимую и документацию, и будут участвовать непосредственно в обучении их. Уже сформирована группа из 15 студентов, и они готовы начать занятия буквально в следующем месяце. Поэтому я рад, что одно из лучших наших структурных подразделений, несмотря на достаточно большую удаленность, тоже заявляет о своих возможностях, о своих намерениях участвовать в европейских программах. И все это будет доступно.
Алла Денисова, в свою чергу, розповіла про новий центр і польські перспективи для учнів.
Якщо розглядати Березівське училище, то вони, як наші майбутні студенти, можуть вивчати польську мову протягом 4 років, навчаючись на будь-якій спеціальності політеха.
А потім на п'ятому курсі ми даємо їм рекомендації, вони отримують магістерську підготовку у Польщі і отримують польський диплом європейського зразку, який признається у всіх без виключення країнах світу. І ціна на навчання в Польщі для наших студентів дуже приємна. Це 800 євро у рік.
Ректор політеху був задоволений тим, що 95-ту річницю святкують на міжнародному рівні.
В наше структурное подразделение Березовское профессионально-техническое училище приехали супермастера из Германии, из Бонна, два мастера-представителя Европейской ассоциации экспертов, которые являются представителями гильдии поваров. Это важно. <clears throat> Вы же знаете, любой праздник, особенно в Одессе, он должен как бы быть окрашен застольем. Наши немецкие коллеги из Бонна подготовили для нас тоже такой креативный, непростой фуршет. То есть вообще все, что делается в политехе, не просто, а креативно.
До речі, коровай до ювілею в кабінеті Геннадія Оборського створений креативними учнями Березівського училища. Фірмові короваї також отримали і німецькі експерти, і інші учасники урочистого відкриття районної спартакіади серед сільських та селищних рад Березівського району. Майстер-класи німецьких майстрів кухні тільки почались і триватимуть 2 тижні. Експерти працюють в парі, передають учням Березівського ВПУ теоретичні знання і практичні навички. Гюнтер Віллі Фішер розповідає, що він в Україні, а зокрема в Березівському училищі, вже вшосте. Головна мета, каже експерт, передати набуті навички і знання дітям, які хочуть стати гарними кухарями.
Wobei es nicht nur darum geht, dass wir
Крім того, мета наша полягає в тому, щоб ми не тільки показали дітям міжнародну кухню, але й деякі більш научні питання підняти, щоб учні зрозуміли, що продукти харчування, пов'язані в німецькій мові зі словом «лібен» – жити, тому що це продукти, які важливі для існування людини, для її життя. І вони повинні це усвідомлювати, тому ми вивчаємо фізіологію харчування та інші научні предмети.
Гер Фішер відповідає за теоретичну частину семінарів.
Цього разу в практичній частині ми більше зупинимось на кондитерському мистецтві. А що стосується теорії, то ми будемо роздивлятися таку важливу проблему, як гігієна, тому що це основа із основ в роботі з продуктами харчування. Крім того, ще важливі тести ми будемо проводити зі смакових властивостей харчових продуктів. Основу чотирьох основних смаків спеціалісти повинні добре знати.
Друг і колега Гер Гертенбах має багатий практичний досвід і часто працює з молоддю, бо в Німеччині екзаменує кухарів.
Я втретє в Україні, і моя основна мета – надати дітям практичні навички в роботі, дати базис міжнародної кухні.
Ганс Іохім Гертенбах каже, що вони з Гюнтером Віллі Фішером знайомі вже більше 20 років. А також їх об'єднує орден Святого Лаврентія, лозунг якого «Роби добро, поки ти можеш його робити». І соціальні ініціативи проводяться в різних країнах.
Wir sind also nicht drauf an.
В Німеччині ми проводимо велику роботу зі спонсорами, яких ми закликаємо допомагати людям, які потребують цієї допомоги. Треба сказати, що в Україні ми не тільки для цього професійного училища багато чого зробили, але й для інших регіонів України. І ще раз хочу наголосити, що основа наша – це соціальність.
Орден Святого Лаврентія свого часу допоміг Березівському училищу з професійним обладнанням та укомплектуванням кабінетів. А в цьому році під час канікул силами самих учнів і співробітників училища теж багато чого зроблено. Ми пройшлись оновленими коридорами і кабінетами у вихідний день. До речі, день народження міста Березівка. І зрозуміли, навіть у вихідні і свята життя Березівського училища не зупиняється.
Вже місяць, як розпочався новий навчальний рік. Хоча хочеться зазначити, що він у нас і не закінчувався. У всіх навчальних закладах навчальний рік взагалі 9 місяців, 10 місяців. Але в нашому училищі навіть під час літнього періоду у групах кулінарного профілю продовжується практика. До 1 вересня і не в групах кулінарного профілю діти були задіяні також у різних заходах. Хочеться зазначити, що новий контингент, який прийшов до нас цього року, під час моніторингу знань показали вже вищий рівень порівняно з минулим роком. Ми так собі вирішили, що це дають наслідки і результати міжнародних семінарів, наша робота по покращенню матеріально-технічного забезпечення професій, і робота із підростаючим поколінням і тими учнями, які закінчують школи. Ми робимо їм відкритий день відкритих дверей, вони до нас приходять, а також і робота самих учнів, які вчаться у нас.
Лариса Янченко розповіла, що училище за декілька днів до початку занять приймало участь у виставці «Талановита юність Одещини», що проходила в Одесі. Саме там обласна влада оцінювала стан готовності навчальних закладів до нового навчального року. Березівське училище високо оцінили віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул та директор департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації Тетяна Лазарева.
В училище была проделана огромная работа по благоустройству территории, по ремонту админздания, мастерских, общежития, газовой, топочной. Вот если зашли, вы обратили внимание, что у нас оновлен фасад, вот, сделан с силикатного кирпича, металла, пласт, фойе, освещение поменяли мы, поставили эконом-лампы.
Кошти, зароблені училищем на літній практиці, пішли на ремонт кабінетів і оновлення матеріальної бази інтер'єрів. Учні й майстри зі столярного цеху виготовили гарні стільці для ресторанного комплексу та аудиторій.
Ми завітали в кабінет економіки, який став як новенький. Стійку з наочними матеріалами робили самі учні. Зараз йде заняття майбутніх перукарів. Діти із задоволенням опановують різні спеціальності. Багато хто береться за курсову підготовку по іншому профілю. Дарина – одна з таких.
Навчаюсь на відмінно, ну, навчатись мені тут дуже подобається. Для мене важливим те, що окрім обраної професії, я ще й пройшла курси кухар. В минулому навчальному році я, окрім обов'язкової практики перукарів, ще й пройшла практику в дитячому оздоровчому таборі «Дружба» в місті Одесі разом з кухарями, де й мала можливість оздоровитися. Окрім цього, я мала можливість відпочивати в санаторії профілакторії при політехнічному університеті.
Дівчина зізнається, байдикувати дійсно немає часу. Вона і учасниця студентської соціальної служби, і місцевого театру мод, і акробатичного колективу. Сьогодні після занять ми побачимо Дашу на святковому концерті до Дня Березівки. А поки що завітаємо до кабінету, де готують секретарів, помічників керівника.
Сьогодні ми знаходимося в кабінеті лабораторії секретарів керівника. І ця професія у нас не так широко рекламується, як кухар, як офіціант, як кравець. От, але вона у нас є і дуже давно. Спочатку це була секретар-друкарка, але відповідно до сучасних вимог ми проліцензували вже її як секретар керівника підприємства, установи, організації. І теж відповідно до стандартів обладнали кабінет-лабораторію.
Кабінет обладнали сучасною технікою та зробили капітальний ремонт.
Условия учебы у нас хорошие, компьютерная техника есть, интернет, научные книжки. Все, хороший коллектив.
Зараз Катерина разом з іншими дівчатами на додаткових заняттях за власною ініціативою. А ми йдемо ще до однієї аудиторії – лабораторії кравців, де теж у вихідний день зібрались діти разом з майстром.
Ми знаходимося зараз в кабінеті лабораторії, де проходять навчання теоретичні, і також наші учні можуть поєднувати теоретичні знання, закріплювати на практиці, тому що лабораторія обладнана сучасним обладнанням, де є все необхідне для роботи, і парогенератор, і різні сучасні машини. От також і лекала, і досить багато літератури. Кабінет матеріально оснащений до нового навчального року, все підготовилось, все в нас є для роботи і творчої діяльності наших учнів.
Саме тут народжуються колекції для театру мод, який робить справжній фурор на всіх святах. А сьогодні тут заняття для дітей з гуртожитка, дітей-сиріт з неповних та малозабезпечених сімей.
Гурток «Юний дизайнер», де ми можемо створювати ескізи, займатися конструюванням, виконувати лекала, значить, прошивати якісь зразки, а також створювати колекції для театру мод.
Окрім додаткових занять і гуртків, курсової підготовки, учні мають можливість пройти підготовчі курси перед вступом до Одеського політеху.
За 7 лет работы подготовительных курсов мы подготовили 135 абитуриентов для поступления в Одесский национальный политехнический университет. Наши учащиеся на курсах изучают профильные предметы – математику, физику, химию, украинскую литературу и украинский язык. Кроме обучения по профильным предметам, мы проводим еще профориентационную работу по знакомству абитуриентов с институтами Одесского национального политехнического университета.
Людмила Проценко розповідає, що перші випускники підготовчих курсів вже закінчили політехнічний університет і успішно працюють.
Но наша работа не заключается только по подготовительным курсам. Мы еще проводим различные семинары на базе Политехнического университета и нашего училища. В этих семинарах принимают участие наши преподаватели, мастера производственного обучения, учащиеся. И знания, которые мы получаем на этих семинарах, мы внедряем или даем своим учащимся на уроках и производственном обучении.
А в училищі зараз час обіду. Німецькі гості сьогодні відпочивають від майстер-класів, які продовжаться з понеділка. І зараз той момент, який буває нечасто, бо майстри кухні не готують, а споживають страви, приготовані для них кухарями Березівського училища.
У нас в гостях сейчас работаем мы с немецкими экспертами. Значит, учат они наших детей немецкой кухни, австрийской кухни. Вот, приготавливаем мы с ними очень интересные блюда. Ну, а мы по возможности, вот обед происходит, мы по возможности их кормим нашими украинскими блюдами. Сегодня мы приготовили овощной суп, жаркое по-домашнему.
Члени гільдії кухарів дуже уважно смакують українські страви. Мабуть, це професійне. Ольга каже, те, що українцю добре, німцям теж дуже сподобалось.
Им очень нравится. Вчера я готовила им на завтрак налистники с мясом. И они очень были довольны и сказали, что, может быть, на фуршете они тоже будут готовить налистники, тоже, может, с мясом, может, с какой-то другой начинкой. Но им очень понравилось, они хвалили, подарили мне подарок. Бусы подарили с аметистом камнем, да.
А талановиті учні Березівського училища вже поспішають зробити подарунок рідному місту на день народження. На місцевому стадіоні зібрались жителі Березівки та гості свята, щоб подивитись святковий концерт, де багато номерів зроблено силами креативного колективу Березівського училища.
С началом учебного года широко открыты двери в нашем центре художественно-эстетического воспитания Сузір'я нашего училищного. Есть там у нас замечательный центр дозвілля, спортивный центр wellness, философия здоровья. И вот ребята активно вступили в начало учебного года.
Без місцевих творчих колективів і, зокрема без театру мод, не проходить жодної події у Березівському районі.
В этом учебном году исполнилось 10 лет театру мод нашего учебного заведения. Это 10 лет, 10 ступенек к творчеству, к мастерству, к профессионализму. И мы рады, что вместе с нами, с учебным заведением растут и наши дети в плане и как профессионалы, и как творческие люди учатся держать спину ровно на сцене и, надеемся, в жизни.
Створюються все нові й нові колекції. Сьогодні дівчата демонструють лише дві. Спочатку вони зачарували гостей трояндовою колекцією під соло на акордеоні музичного керівника училища Володимира Піроженко. Друга колекція «Забавушка» яскраво показала, яку серйозну роботу здійснили кравці і всі, хто долучився до створення. Березівське училище порадувало гостей свята і вокалом гурту та солістів, після чого театр мод продемонстрував незвичайну чоловічу колекцію, де основним акцентом був боді-арт. На спинах хлопців сяяли символи іменинниці рідної Березівки. Але й це ще не все. Грацію, силу і гнучкість глядачі побачили у спортивному танку, який приготував гурт «Український калейдоскоп».
Німецькі експерти, в свою чергу, теж вирішили привітати гостинну Березівку з трибуни, повідавши про давні дружні зв'язки і подякувавши за гарний прийом на українській землі. Приїзд німецьких експертів, налагодження стосунків з іншими європейськими державами взагалі робить Березівське училище яскравим представником євроінтегративного напрямку України. Тож proftekhosvita іде в ногу з часом, з останніми ініціативами президента. За тиждень майстер-класи кухарів з Бонна підійшли до завершального етапу. Майстри кухні разом з учнями зробили презентацію по ітогам двотижневих майстер-класів і семінарів, святковий фуршет, яким пригощали високих гостей. Міжнародні зв'язки Березівського училища цього дня вийшли за рамки Європи, бо до навчального закладу завітав гість зі Сполучених Штатів Америки.
Вийшло так, що сьогоднішня подія складається з кількох складових. Співпало і презентація наших експертів німецьких по результатам майстер-класу їхнього двохнедільного, співпало відзначення Дня працівників освіти України і співпало те, що сьогодні до нас прибув професор із Сполучених Штатів Америки, містер Вінцер, і змогли побачити по-новому, як ми це все робимо, і наші німецькі експерти, і американський професор, який вже побував і у Сімферопольському вищому професійному училищі, і у Мелітополі в Запорізькій області.
Американський професор теж оцінив масштаб заходу, співпрацю з експертами та рівень підготовки учнів Березівського училища. А німецькі експерти Гер Фішер та Гер Гертенбах із задоволенням вручили старанним учням сертифікати, які неодмінно допоможуть майбутнім кухарям краще працевлаштуватись. Також німецькі майстри кухні зробили дуже гарні подарунки училищу і, в свою чергу, отримали презенти від керівництва закладу. Творчі колективи і спільні танці у колі, як символ єднання і руху, остаточно довершили урочисту і водночас затишну сімейну атмосферу, в якій професіоналізм зростає краще. І саме завдяки постійному руху вперед досягається мета і девіз Березівського вищого професійного училища через професійність, красу і доброту до особистості.